15 хвилин про здоров'я, красу та молодість. Вітаю! В ефірі «Панацея» з Оленою Філатовою. Для уточнення діагнозу часто виникає необхідність заглянути всередину тіла. Зробити це, не розкриваючи тіло, скальпелем дозволив рентген. Але процедура отримання рентгенівських знімків дарує пацієнтові дозу радіації. Тому вчені продовжили шукати інші способи побачити стан внутрішніх органів. У результаті був розроблений більш безпечний і ефективний спосіб діагностики – ультразвукове дослідження. Механізм його дуже простий. Ультразвукові коливання поширюються в людському тілі також як промінь світла в воді. Світло частково проходить через товщу води, а частково відбивається від її поверхні. Так і ультразвук, спрямований на людину, відбивається від органів і допомагає побачити їх розміри і контури. Цей метод швидко завоював популярність і став застосовуватися для діагностики різних захворювань. Особливо актуальний він при діагностиці органів жіночої статевої сфери – в гінекології. Більш детально про це розкаже лікар УЗД Аркадій Кучеренко. Ультразвукове дослідження – сучасний і широкодоступний метод дослідження в акушерстві та гінекології. Цей метод заснований на принципі ехолокації. Спеціальний датчик випромінює ультразвукові коливання, що, відображаючись від досліджуваних органів, приймаються тим же датчиком. За допомогою комп'ютерної обробки на екрані апарату виходить зображення визначеного перетину досліджуваного органу. Ультразвуковий датчик вмикається на випромінювання лише 0,1% часу. Весь інший час він знаходиться в режимі прийому. Тому ультразвукове дослідження є нешкідливим методом дослідження не тільки для жінки, але й для її майбутньої дитини і може проводитися багаторазово.
В нашому медичному центрі «Міламед» на апараті преміум класу Toshiba Xario проводяться ультразвукові обстеження. Я безпосередньо поясню обстеження по акушерству і гінекології. Обстеження проводяться гінекологічні двома варіантами – це абдомінальним і трансвагінальним датчиком, більш сучасніше обстеження. Детальніше зупинюся на акушерських обстеженнях. В нашому центрі проводяться такі обстеження, як скринінгові обстеження. Це є обов'язкові обстеження під час вагітності. Перше обов'язкове обстеження скринінгове проводиться в терміні 12-13 тижнів. Це є термін для визначення і виключення основних генетичних вад, таких як хвороба Дауна, трисомії по 18 парі, відповідно 21. При другому скринінгу визначаються так само, виключаються всі основні вади розвитку в Дитини, от, які несумісні в основному з життя, тому що до 22 тижнів вагітність ще можна прервати, враховуючи визначення вад розвитку. От, і також визначаються маркери хромосомних патологій, які так само могли бути не враховані при першому скринінгу. Крім скринінгових обстежень, звичайно, що проводяться і позаскринінгові обстеження, які проводяться в будь-якому терміні, якщо виникає потреба, тобто в 28, 30, 34 тижні. От, ці обстеження так само є досить важливі, тому що тут виявляється вже питання затримки розвитку плоду, питання передчасного дозрівання плаценти і доплерометрії кровотоку, це є сучасні так само обстеження, які определяють стан дитини і як вона себе почуває, тобто определяє функцію плаценти, чи немає фетоплацентарної недостатності.
Завдяки використанню сучасного УЗД-апарату з максимально повною комплектацією датчиків досвідчені спеціалісти медичного центру «Міламед» проведуть діагностику експерт-класу. Пам'ятайте, що результати, отримані за допомогою ультразвукового дослідження, стають вирішальним аргументом при постановці діагнозу і виборі тактики лікування багатьох захворювань. Наші очі – найбільш яскрава і виразна частина обличчя. Але у зв'язку із старінням і частково через генетичну схильність шкіра в області очей втрачає колишню еластичність. Верхні повіки нависають, брови опускаються, а в зоні нижніх повік формуються жирові грижі, позбавляючи очі колишньої виразності та чарівності. Безпечним і ефективним методом відновлення краси ваших очей на сьогоднішній день є блефаропластика, яка здатна подарувати гарантований і тривалий ефект. Зараз ви в цьому переконаєтесь.
Сегодня речь пойдет о блефаропластике. Значит, что такое блефаропластика? Блефаропластика – это так называемая подтяжка век. Значит, что в нее входит? Чуть-чуть подробнее об этой операции. Значит, классическая квадрилатеральная операция включает в себя пластику кожи и мягких тканей верхних и нижних век. Чтобы понять суть операции, чуть-чуть анатомии. Значит, что мы делаем при проведении этой операции? Значит, это не только иссечение кожи век. Вот, например, если брать верхние веки, значит, разрез происходит в естественной складке века.
И иссекаются избытки кожи. При этом далее происходит пластика мягких тканей. Если это дряблая достаточно круговая мышца глаза, иссекается полоска круговой мышцы глаза, накладывается рассасывающий шов. Либо же это работа с так называемыми жировыми грыжами. На этом следует более подробно остановиться, что такое жировые грыжи. Вообще это такое более популярное и, скажем так, народное название, хотя уже оно прижилось и в медицинской терминологии. Это не истинные грыжи, там нет грыжевого мешка, нет грыжевого кольца. Это просто значит, жир, который чуть-чуть подвисает из орбиты в результате слабости тарзоорбитальной фасции. Так вот, при блефаропластике, например, верхних век есть два жировых пакета, это внутренний и средний. Снаружи полость орбиты занимает слезная железа. Так вот, удаляются избытки этого орбитального жира. Далее происходит ушивание кожи, дермодермальный шов косметический, и на этом верхняя блефаропластика окончена. Нижняя блефаропластика. Нижняя блефаропластика, как элемент классической квадрилатеральной блефаропластики, может заключать в себя множество моментов. Это также подтяжка кожи век или кожно-мышечного лоскута, это пластика на мягких тканей, это может быть кантопластика и кантопексия, то есть работа с уголком глаза, так называемым. То есть когда мы меняем положение угла глаза, вот, пересаживая или изменяя положение кантальной связки. Разрез происходит в 1 миллиметре от ресниц, под самыми ресничками. Происходит мобилизация лоскута, затем пластика мягких тканей. Опять же таки, это работа с жировыми грыжами. И впоследствии отсекается кожа, избытки, вернее, ее при взгляде пациента вверх. И таким образом в последующем ушивается, значит, кожная рана. Крайне редкое осложнение, но одно из самых наиболее грозных – это при травматичной работе на орбитальном жире, либо же это при особенностях каких-либо свертывающей системы, может наступить ретробульбарная гематома, то есть это когда кровь изливается в орбиту, и следствием может быть серьезное осложнение вплоть до слепоты. Из таких особенных осложнений при блефаропластике, ну, с верхними веками особо проблем Ну, скажем так, методика не сильно сложная. С нижними веками проблем больше. Почему? Потому что здесь очень надо учитывать и анатомические особенности, и возрастные особенности, и положение нижнего века. Самым таким неприятным специфическим осложнением это так называемый выворот века. Когда мы неправильно рассчитываем размер иссечения кожи и таким образом не учитываем, допустим, длину века, потому что есть короткие веки, есть длинные веки. Вот у пациентки, которой мы оперировали, у нее достаточно широкие длинные веки, поэтому если мы иссечем более чем необходимо кожи, мы можем получить достаточно быстро выворот века. Выворот века – это изменение положения века по отношению к глазу. То есть, когда оно частично не прилегает к глазу или же, не дай бог, полностью не прилегает. Из предоперационной и послеоперационной подготовки. Значит, предоперационная подготовка заключает в себя стандартный пакет анализов. Это кардиограмма, флюорография, консультация терапевта, стоматолога и для женщин-гинеколога. Если же пациент желает, госпитализация может производиться в день операции, либо же за день до операции. Производится под местной анестезией. Веки очень хорошо обезболиваются, тут проблем никаких нет. Единственный нюанс – это длительность операции. Конечно, вот этот момент для некоторых эмоционально нестабильных <laughs> пациентов достаточно сложный. При хорошей психологической подготовке этот вопрос решается очень положительно. Послеоперационный период, значит, сутки находится пациент в клинике, затем он выписывается домой с рекомендациями. Приходит снимать швы на седьмой день. Шов дермодермальный, не рассасывающий, он снимается. По реабилитационному периоду. Верхние веки, процесс реабилитации более короткий, чем у нижних век. На второй неделе пациенту разрешается пользоваться косметикой. То есть на 14-й день мы уже можем заретушировать какие-либо остатки, скажем, гематомок, кровоизлияний подкожных. И, естественно, первое время видимый шов. Значит, в последующем, через месяц, практически все проблемы, связанные с операцией, становятся незаметными, и пациенту уже достаточно комфортно. Нижние веки процесс реабилитации более длительный, потому что здесь Более травматичная операция, мы травмируем и лимфатические сосуды, и, ну, в общем-то, мобилизируем лоскут, лоскут должен прижиться. В общем, этот процесс затягивается до 2 месяцев. Через 2 месяца в общем швы послеоперационные становятся более-менее незаметными, хотя процесс рубцевания это, конечно, до года. Вот, но учитывая, что это кожа век, она достаточно тонкая, и это косметический шов при этой операции, поэтому эстетический вид уже через 2 месяца достаточно удовлетворительный, и пациенты довольны результатом операции.
Для правильного лікування будь-якої хвороби дуже важливо точно поставити діагноз. Іноді лікарю досить оглянути хворого і вислухати його скарги, щоб виявити певну хворобу. Але одні й ті ж симптоми можуть з'являтися при різних захворюваннях, а зовнішній вигляд хворого і загальні аналізи не завжди в змозі дати підказку для встановлення правильного діагнозу. У таких випадках виникає необхідність у більш точних діагностичних методах, таких як магнітно-резонансна томографія. Вона дозволяє отримати зображення зрізів м'яких тканин і органів у різних площинах. Причому в основі її лежить не іонізуюче випромінювання, а принцип магнітного резонансу ядер водню, найбільш широко розповсюдженого елемента в організмі людини. Іншими словами, метод МРТ практично не шкідливий. Він не вимагає попередньої підготовки і дозволяє проводити діагностику захворювань як у дорослих, так і у дітей, причому практично без обмеження ваги. Більш про це знають в діагностичному центрі «Одвіс».
В нашому медичному центрі ми використовуємо суттєвий арсенал діагностичних апаратів, серед яких вагоме місце займає магнітно-резонансний томограф IRIS-2 виробництва фірми Hitachi відкритого типу. Це високоефективний, висококласний МРТ-сканер, який поєднує в собі напруженість поля 0,3 Тесла та передову технологію постійного магніту, які створюють можливість відмінної якості зображення. Ми маємо можливість проводити діагностику з використанням будь-якого режиму сканування, які використовуються в світовій медицині на апаратах цього рівня. Відносно нижчий рівень шуму під час проведення процедури, відкритий дизайн порталу з фронтальним кутом обзору в 230 градусів надає можливість легкого доступу з чотирьох сторін та створює хворому комфортні умови перебування. Під час проведення процедури пацієнти з клаустрофобією мають можливість знаходитись з супроводжуючими, а діти поруч з батьками. В нашому центрі завдяки невеликій, але зручній інфраструктурі, а саме можливості попереднього запису, зручних умов перебування, Очікування результатів, роздягалки. Хворий почуває себе комфортно як до обстеження, так і під час нього. Що ж таке безпосередньо магнітно-резонансна томографія? Це один з найбільш складних методів медичної візуалізації. Однак в ньому міститься найбільший діагностичний потенціал, що дає змогу чітко встановити більшість патологічних станів організму людини і допомогти в діагностиці. Цей метод дослідження базується на фізичному явищі взаємодії, а саме з протонами ядер досліджуваної речовини організму людини. Так як організм людини складається майже на 2/3 із води, тому цими ядрами є ядра водню. Вони мають здатність під дією електромагнітного поля поглинати енергію, а потім віддавати її у вигляді радіосигналу магнітного резонансу. Далі вже за допомогою математичних програм, комп'ютерної обробки проводиться збір та обробка інформації про розподіл цих диполів та кількість виділеної енергії у заданій площині об'єкту. Безпосередньо принцип томографії – це процес визначення розташування анатомічних структур з отриманням зображення у будь-якій площині. Які ж переваги методики магнітно-резонансної томографії? Це висока якість візуалізації в порівнянні з іншими методами обстеження, можливість задавати будь-яку товщину зрізу для більш точного виявлення локалізації патології, а також можливість дослідити м'які тканини, що до ери МРТ було просто неможливо. Магнітно-резонансна томографія – це неінвазивна методика, яка проводиться будь-яким групам пацієнтів. Сучасні МРТ дозволяють створити 3D-модель органу. А ще вони мають мінімальний перелік протипоказів. І саме головне – відсутнє променеве навантаження на пацієнта, що дає можливість повторювати обстеження так часто, наскільки потрібно в кожній конкретній ситуації. Магнітний резонанс застосовується при патологічних станах головного мозку, будь-якого відділу хребта та спинного мозку, органів зачеревного простору. Це нирки, наднирники, лімфатичні вузли, органів малого тазу, внутрішні жіночі та чоловічі статеві органи, передміхурова залоза, сечовий міхур, лімфатичні вузли, патології суглобів та їх зв'язок. Можлива МРТ-ангіографія як контрастна, так і безконтрастна. Що ж все-таки необхідно знати пацієнту перед дослідженням? Побічної дії магнітного резонансу на пацієнтів та персонал відсутні. Ніяких больових відчуттів пацієнт не отримує. МРТ проводиться частіше за направленням лікаря з визначеною зоною обстеження, попереднім діагнозом або клінічною проблемою і метою дослідження. Враховуючи нешкідливість методу, можливе обстеження в тому числі і профілактичне, по самозверненню. Пацієнту чи лікарю просто необхідно завчасно погодити дату і час проведення обстеження з адміністраторами нашого закладу. Для вірної інтерпретації лікарем-рентгенологом отриманих зображень до початку обстеження бажано надавати клінічну інформацію, результати попередніх обстежень, комп'ютерної томографії, МРТ чи ультразвукового дослідження, які є у пацієнта на руках.
Спеціальної підготовки до МРТ зазвичай не потрібно. Можна їсти, пити, приймати ліки. Необхідно мати на увазі, що тривалість обстеження в середньому від 20 до 45 хвилин, іноді буває 60 хвилин. Абсолютними протипоказами до проведення магнітно-резонансної томографії є наявність феромагнітного матеріалу в зоні обстеження, а також наявність в організмі людини кардіостимулятора, нейростимулятора, імплантованого слухового апарату. Таким чином, у нас ви маєте змогу пройти високоякісне сучасне обстеження на магнітно-резонансному томографі, отримати кваліфікований висновок та консультацію лікаря. Результати обстеження видаються у вигляді широкоформатних знімків, електронного носія інформації диску, і лікар-клініцист отримує максимум інформації для визначення оптимальної тактики лікування. На завершення бажаю вам міцного здоров'я, миру і злагоди. Бережіть себе, користуйтесь якісними медичними послугами, які ми намагатимемось вам надавати.
На сьогодні це все. І як завжди, за тиждень нова порція корисної та цікавої інформації. Гарного настрою, мирного неба, багато позитиву і, звичайно, здоров'я. Зустрінемось!